Привіт! Думаю, що з заголовку ти розумієш, що відео буде реально цікавим. Я Лєра, психолог, сексолог, і давай сьогодні поговоримо про те, що вбиває нашу сексуальність. На моєму каналі є вже декілька відео про сексуальність, про лібідо, про оргазм, про те, як покращити секс в парі. Але сьогодні я хочу поговорити саме про red flag, які не потрібно робити або які вказують на те, що це дійсно буде впливати на сексуальність. І в одному з відео я говорила про таку штуку, як біопсихосоціокультурна модель кого? Сексуальності. Ця модель, вона говорить нам про те, що сексуальність – це не тільки фізіологія, не тільки психологія, а сексуальність, вона залежить від психологічного стану, фізіологічного стану, соціального стану. Це більше про те, яке оточення в нас зараз, в яких стосунках ми перебуваємо і так далі. Культурний компонент, він говорить про те, чи є якісь культурологічні моменти в нашій країні, через які ми не можемо проявляти себе відверто, сексуально, як ми цього хочемо. Тому хочу сьогодні зупинитися на декількох речах. Вони можуть здаватися досить легкими, типу, блін, Лєра, я думала, тут буде щось важче, але дійсно, наше лібідо, наша сексуальність, вони дуже сильно залежать від реально простих речей, на які ми не завжди звертаємо увагу. Моє перше, найулюбленіше, те, що кажу завжди я, те, що завжди кажуть всі-всі-всі люди, які тільки можуть казати, але я маю це повторити: стрес, перевтома. А наш темп життя, він часто призводить до того, що навіть якщо ми живемо насичене, класне життя, ми постійно втомлюємось. Наприклад, я встаю рано, йду, не я, а умовно якась людина. Вона встає рано, йде на пробіжку, йде на роботу, там вона комунікує постійно з людьми, потім вона йде в зал, йде на пілатес, приходить додому, готує вечерю. Наче дуже класний день, наче він дуже активний. Але не для всіх людей такий щоденний графік є нормою і є окей. Іноді нам дійсно потрібні day off, коли ми замовляємо собі піцу, дивимося серіали і думаємо, блін, яке класне життя, тому що я просто можу зараз відпочивати і бути з собою. Дійсно, зараз багато людей от в соціумі через соцмережі, інші причини, вони прикриваються саморозвитком для того, щоб не дивитися, не зважати на свої реальні потреби та дійсні якісь внутрішні проблеми. І ось тут важливий момент, коли ми розуміємо, що ми робимо абсолютно все для того, щоб не комунікувати з собою, не розуміти, як мені з цим, що я там думаю, що я там не думаю. Ось тут починається запит, з яким дійсно потрібно працювати. Тому старайся собі кожен день задавати питання, як мені з цим, чи ок, чи не ок, чи не забагато я на себе беру і несу цю ношу, чи мені все подобається в моєму житті зараз. Я маю сказати про такі базові штуки, як якість стосунків та взагалі самоцінність. А самооцінка, самоцінність – це те, з чим ми живемо все наше життя. Ми не можемо любити себе тільки якийсь проміжок часу в житті. Ось тут важливий момент. Ми маємо працювати над любов'ю до себе все своє життя. Ребят, реально звучить як якась антиутопія, але це Ну, так і відбувається. Плекання любові до себе – процес, який триває все наше життя, і це нормально, це класно. Коли ми живемо по якимсь таким траєкторіям, що зараз я себе люблю, тут же не люблю, потім знову я себе люблю, там купую собі якусь, не знаю, вітаміни, якісь ще щось, потім знову себе не люблю, гноблю. Ой, сонечко! Боже, кайф. Коли відбувається ось така штука, це призводить до того, що людина все одно не ок до себе ставиться. Дійсно, стосунки тут, вони відіграють ключову роль, тому що якщо навіть ми себе любимо, цінуємо, обіймаємо і так далі, але ми знаходимося в стосунках з неадекватною людиною, є питання, які треба вирішувати. Тому тут давай, знаєш, така міні-техніка, не техніка, не знаю, як це назвати, просто спробуй зараз проаналізувати по кожному пункту, який я буду називати, стрес, перевтома, стосунки в парі або спілкування там з якимись іншими людьми саме романтичного характеру, самоцінність, самооцінка, саморозвиток. Від 0 до 10, наскільки зараз ці потреби тобі здається задоволені. Так? Тобто наскільки зараз ось те, що я називаю, воно для тебе є вже таким або ні. Звичайно, теж кажу про базу, це фізичний стан, да, ось цей біо, те, що я казала в цій моделі, да, ось цей компонент біо. Тобто, якщо людина постійно випиває алкоголь, має якісь погані звички, вона веде малоактивний спосіб життя, це точно буде впливати на сексуальність 100%. І тому погані стосунки, низька самоцінність, погане харчування – це реально вбиває твою сексуальність 100%. Це точно впливає на ось цю енергію, на бажання відкриватися та розкривати себе. Також, друзі, ви знаєте, що вбиває сексуальність? Перфекціонізм. Ось це ось стрімлення до ідеального життя в усіх сферах, воно реально часто призводить до тиску на себе, звинувачення себе, внутрішнього критика. І це, в свою чергу, призводить до того, що, в принципі, ось ця якась енергія, та, якісь жарти, якийсь флірт, сексуальність, збудження, лібідо, воно все зникає. Тому що зараз дійсно сексуальність, секс – це не є на першому місці в нашому житті. Ми хочемо бути розвинутими, ми хочемо бути успішними, гарними, здоровими, так? І секс, він не займає тут перше місце. І тому перфекціонізм, ну отак, да? Тому подумай, наскільки зараз перфекціонізм впливає на твоє життя. І тут, до речі, дуже цікавий факт. Перфекціонізм іноді запускає прокрастинацію, від чого людина може не досягати висот, не досягати величезних ось таких цілей, але в неї буде перфекціонізм, і вона не буде нічого робити, тому що в неї є перфекціонізм, і вона знає, що вона не зможе зробити класно.
Я не заплуталась і, сподіваюсь, тебе теж не заплутала. Тобто перфекціонізм взагалі дуже така отруйна річ, яку краще в нашому житті так десь там в шафу кинути, хай там лежить. Друзі, а ви знаєте, що теж не те, що вбиває сексуальність, а те, що просто отак ставить хрестик, типу, і все. Не у всіх, знову ж таки, але у багатьох людей це медіа, це соцмережі, це споживання контенту. Чому? По-перше, порівняння. По-друге, ми дуже сильно перенасичуємось інформацією за короткий проміжок часу, і ось цієї енергії або бажання якось розкриватися, його взагалі немає. І тому це теж важливо розуміти, що, друзі, соцмережі – це дуже класний інструмент для заробітку, для розкриття себе, для проявленості, всього такого, але якщо перебор, це буде впливати на сексуальність, це буде впливати на неприйняття себе, небажання робити щось прикольне, щось нове. Звичайна база. Сексуальність вбиває сором. Дуже часто чую таку штуку, я почала ходити на Heels, там, не знаю, рік, можливо, назад, ходила з перервами, але я вже декілька разів виступала, у мене дуже класна команда дівчат, і це дійсно та річ, яка допомогла мені теж розкривати свою сексуальність, відчувати своє тіло, знати, що я вмію, що я не вмію. Багато людей мені, наприклад, писало в особисті, що, блін, це круто, але я соромлюсь, всі будуть на мене дивитися, це буде якось не так, це буде не ок. Друзі, чесно, на танцях взагалі ніхто ні на кого не дивиться, ось це правда, але окрім тренера. Але хочу сказати, що ось ці табу, коли вони дуже жорсткі, відчуття сорому часто, це вбиває сексуальність на корні. Тому що сором – це таке відчуття, яке змушує нас зжатися, яке змушує нас думати ось про цей ефект прожектора, що на нас зараз всі дивляться, і те, що я там пролила на себе каву, те, що я зробила поганий рух в танцях, те, що я щось там отак от якось кривляюсь на вулиці, всі на мене дивляться. Ефект прожектора та відчуття сорому, вони дійсно змушують нас стискатися і не відчувати себе в принципі. Та? Тобто ми хочемо зникнути в цей момент, зробитись такими непомітними. І від цього, звичайно, сексуальність, вона дуже сильно страждає, і важливо це помічати. Тому питання на цьому етапі відео – спробуй порефлексувати. Як часто сором з'являється зараз в твоєму житті? Що він не дозволяє тобі робити? Як сором заважає твоїй проявленості? Ну і, звичайно, трошки поговоримо про сам секс, тому що без нього нікуди. А тут важливо це відсутність новизни. Коли ми знаходимося в довготривалих стосунках, ми зазвичай знаємо, як нам класно. Ми знаємо, що зробити для того, щоб відчути задоволення, щоб відчути розслаблення. І це дуже круто. Але це точно прям 100% може впливати на те, що наша сексуальність буде нижчою, тому що якихось експериментів, якихось цікавих нових штук їх не буде. І коли секс зводиться умовно там до двох-трьох поз, завжди однаково, до однакової прелюдії, однакової такої сексуальної рутини, назвемо це так, то, звичайно, ось це відчуття та ось такої проявленості саме сексуальної, воно буде падати. Тому завжди я раджу, друзі, сядьте з партнером, сядьте зручно, візьміть листочки, візьміть ручки, пофантазуйте, що я хочу спробувати в сексі, які в мене є сексуальні фантазії, яку сцену з фільму я хочу відтворити, яку, я не знаю, сцену з книги, зараз дарк-романсів дуже багато, яку сцену з книги я хочу теж реалізувати, чого мені не вистачає, якою я хочу бути під час сексу. Да? І зараз задаю дуже багато питань, але вони дійсно можуть допомогти тобі проаналізувати секс зараз, який він зараз і як його можна покращити. Коли ми покращуємо якість сексу, ми відчуваємо себе більш впевнено, тому що мало того, що ми отримуємо задоволення, ми відчуваємо себе більш сексуально, ми розкриваємо наш потенціал, і коли ми розкриваємо свій потенціал, ми бачимо, що ми здатні на більше. А це впливає і на впевненість, і на сексуальність. Хочу теж сказати останню річ на сьогодні. Мені здається, це таке відео міні, але воно теж досить корисно в плані на питання, на аналіз. Сексуальність вбиває внутрішній критик. Ось тут прям отак вбиває, це точно. Внутрішній критик, він взагалі заважає нам жити щасливе життя. Він взагалі заважає нам проявлятися, він заважає нам вести блог, стрибати в калюжах, сміятися з друзями, він заважає абсолютно всьому. Внутрішній критик – це такий голос, це певні думки, які у нас з'являються, коли ми чимось займаємось. Наприклад, у мене на перших етапах, коли я починала вести YouTube, був внутрішній критик: блін, зараз всі побачать, що десь там, не знаю, в кутку чогось у мене якесь там п'ятнишко або ще щось, але, звичайно, що потім воно йде. Тобто це відчуття, якщо з ним працювати, якщо працювати, вибачте, не відчуття, паттерн, якщо працювати з внутрішнім критиком, він піде, і від цього точно буде рости сексуальність. І як висновок хочу сьогодні сказати, що сексуальність, якщо уявити її як такий квітковий сад з великою кількістю троянд, класних, гарних квітів, кущиків, дерев, ось такий квітучий, класний, гарний сад, завжди ось цей сад сексуальності, він у нас росте на любові до себе. Тут і зараз. Не в минулому, не в майбутньому, тут і зараз. Як я зараз себе можу полюбити? Що я сьогодні можу для себе зробити, щоб показати, що я найкраща людина для себе?
Цей сад завжди росте на класному активному житті в міру, так, коли у нас є якийсь спорт, який нам подобається, коли ми робимо те, що нам подобається, хоча б так частенько, а коли ми маємо гарні стосунки з нашим партнером, коли ми прощаємось з тими стосунками, які нам не доставляють задоволення, ну і, звичайно, коли ми експериментуємо і розкриваємо наш потенціал. Тому я була рада тебе бачити сьогодні тут. Підписуйся на проєкт «Між тілами», на мій інстаграм і до зустрічі. Пока!